Фатальна помилка номер один у управлінні вашими фінансами – це приблизно. Зазвичай власникам потрібні чіткі цифри. Приблизно це ворог бізнесу в кризу. Навіть я знаю фінансистів, фінансових аналітиків, які під час війни формували спеціальний кризовий план, на початку війни формували кризовий план розвитку, там, бюджет і так далі, P and L, і планували, прогнозували, як може рухатися бізнес в умовах кризи. Так, ми вже живемо в цьому вже четвертий рік, і потрібно розуміти, що саме приблизно це ворог бізнесу. Тобто, якщо у вас не ведеться чітка структура вашого бізнесу, доходи, витрати чітко по категоріях до, до гривні, тобто у вас має бути чітка інформація по всіх доходах, витратах. Тобто період нестабільності для власників – це якщо ви покладаєтеся на інтуїцію, так, а не на цифри, не на реальні речі, то тоді є ризик, що ви не приймете стратегічно важливе рішення і може навіть це призвести до того, що бізнес просто закриється і